Вітаємо на сайті навчального центру Konica Minolta Україна. В цьому відео ми розглянемо процедуру налаштування максимальної щільності для повнокольорових продуктивних систем. Запускаємо програму Accurio PRO ColorManager. Вибираємо режим Експерт, вибираємо наш принтер і натискаємо Select Tool. Процес підключення принтера до програми було розглянуто в попередніх відео, тому ми на цьому не зупиняємося. Отже, ми маємо вибрати режим вимірювання максимальної щільності. В залежності від ліцензії програми, ці два пункти меню Density Balance і Maximum Density можуть бути доступні в програмі, можуть бути недоступні. Але після встановлення програми зазвичай перший місяць це якби демо, демо-режим. В демо-режимі програма дає можливість налаштовувати баланс щільності і максимальну щільність. Отже, вибираємо режим вимірювання максимальної щільності і налаштування. <clears throat> Ми маємо вибрати спектрофотометр, який будемо використовувати. В моєму випадку спектрофотометр MYIRO один, але ви можете використовувати будь-який спектрофотометр з перерахованого е, списку. У вас може бути спектрофотометр i один, X-Rite i один Pro два або X-Rite i один Pro. Вибирайте той спектрофотометр, який є у вас в наявності. Коли ми вибрали спектрофотометр, ми маємо зробити налаштування режиму вимірювання. Для цього переходимо в налаштування спектрофотометра, вибираємо режим вимірювання ем два, це обов'язкова умова. Натискаємо ОК. Мається на увазі обов'язкова умова саме для цього типу налаштування максимальної щільності. Натискаємо кнопку Connect, щоб з'єднатися зі спектрофотометром. Якщо ви використовуєте спектрофотометр MYIRO один, так як і я, ви маєте попередньо включити сам спектрофотометр. Для цього є у нього кнопка живлення. Програма з'єдналася зі спектрофотометром, тож ми можемо продовжувати процедуру далі. З'являється кнопка Next. Далі. Вибираємо тип паперу, касету, з якої буде друкуватись, і натискаємо кнопку Далі. Маємо зауважити, що процедура налаштування максимальної щільності має виконуватись на особливому типі паперу, а це крейдований матовий папір.
Є вимога конкретного виробника паперу, але в нашому випадку у вас можуть бути недоступні, недоступний такий тип паперу, тому ми беремо папір крейдований матовий щільністю сто сімдесят грамів. Бажано брати максимальної якості, які у вас є. Хоча виробник рекомендує використовувати папір Kodak Digital Silk сто сімдесят грамів на метр квадратний щільність. Натискаємо кнопку «Далі» для продовження вимірювання. В залежності від конфігурації машини та моделі, чарт для вимірювання може бути двох типів. В моєму випадку ось такий, у вашому випадку може бути інший, але принципового значення для процесу це не має. Натискаємо кнопку Start Colorimetry, поки друкується тестова шкала. <clears throat> Зараз буде запропоновано надіти ковпачок на спектрофотометр, по якому буде відбуватись калібрування самого спектрофотометра. Якщо у вас спектрофотометр X-Rite i один Pro чи i один Pro два, ви маєте поставити спектрофотометр на його базову підставку. Спектрофотометр відкалібровано, тож ми можемо починати вимірювання. Всього буде двадцять чотири вимірювання. Починаємо з жовтого. Слідкуйте за тим, щоб вимірювання відбувалося почергово кожного кольору. І, будь ласка, не переплутуйте кольори між собою, тому що в цьому режимі спектрофотометр не вимірює кольори, він вимірює тільки оптичну щільність.
Вимірювання завершено, з'являється кнопка "Далі". Натискаємо її, і ми бачимо, що в цілому наш апарат налаштований добре. У нас немає проблем з оптичною щільністю, є невеличкі похибки, але в цілому спектрофотометр виміряв оптичні щільності, які співпадають, майже співпадають з заданими виробником. В вашому випадку може бути інша картина, тому треба зробити деякі налаштування. <clears throat> Якщо у вас цей тип налаштування не пройдено, загорається хрестик червоний, тож ви маєте зробити певні налаштування. У нас є цільові значення оптичної щільності, target value, є виміряні значення оптичної щільності. В моєму випадку вони майже співпадають, в вашому випадку можуть не співпадати. Що треба зробити? Необхідно вирахувати кількість кроків, які ми маємо змінити по оптичній щільності на машині, на принтері. Натискаємо кнопку Next, і у нас з'являються ось такі налаштування по оптичним щільностям по кожному кольорі окремо. Як вирахувати, скільки додати, скільки відняти? До цього відео буде прикладено посилання на ось таку табличку, excel файлик, в якому, який допоможе вам зробити або вирахувати кількість кроків в плюс або в мінус, в залежності від моделі принтера, на якій ви проводите налаштування, та також від моделі спектрофотометра, по якій ви проводите налаштування. Я проводжу налаштування на моделі сімдесят дев'яносто, Accurio Press C сімдесят дев'яносто, і спектрофотометр в мене MYIRO один. Тож я маю взяти ось цю табличку. Як рухатись далі? Дивимось, що у нас є задані оптичні щільності.
І є виміряні. Ми беремо виміряні оптичні щільності, і ось тут в зелененьку зону ми маємо ввести ці значення. Циан один п'ятдесят дев'ять. один крапка п'ятдесят дев'ять. Далі маджента один п'ятдесят шість. один крапка п'ятдесят шість. Жовтий один нуль три. один крапка нуль три. І чорний два нуль шість. Отже, у нас є вираховані кроки з плюс або в мінус, які ми маємо завести, ввести в ці поля. Отже, циан плюс два, плюс два. Далі маджента плюс один. Далі жовтий плюс два. Далі чорний мінус два. Далі ще раз друкуємо тестову шкалу. Після друку тестової шкали ми виконуємо ті ж самі кроки, що і в попередньому вимірюванні. Все те ж саме, нічого, ніякої різниці немає. Після завершення сканування ми натискаємо кнопку Next. І бачимо досить непоганий результат наших вимірювань. Звісно, що можна зробити ще декілька кроків для вимірювання і добитися максимально якісного результату. Але якщо у вас показують, програма показує, що всі вимірювання в межах допуску, то на цьому можна наше вимірювання завершити і натиснути кнопку Complete і вийти в головний екран та вийти з програми. Отже, вимірювання максимальної щільності завершено. Процес досить простий, нічого складного немає. Дякую за увагу. До побачення.